Ми граємо в D D O D. Дід дуже откровенно дрочить. Roguelite, е, забавулька, стрілюлька. Що, відповісти на вхідне повідомлення? Ага. Гей ти, новоприбулий.
Ей ти, новоприбулий. Сподіваюся, ти прибув сюди у всеозброєнні. Покажи но, що в тебе є.
Бита й пісюн.
Е, ні, мені навіть через бінокль ледве видно цю цяцьку. Вирушаю в військовий табір поблизу. Там можна відшукати залишки армійської розкоші.
Куркіна налякав. Слухай, це е, сталкер видом зверху, да? Виходить. Взяти все. Набої тут, мабуть, будуть потрібні. Сід батарея. Окей, взяти все. Я надіюсь, тут нікого нема. Вау. А, можна закрити двері, відкрити двері. Нам щось обшукаємо тут. Пульки находим. Подивись, там цей вань. Прикол, як ляльки трогають, вони верещать. Тут в ванні он кістяк гарбуза. М-м-м, окей. Це виглядає дуже кльово. Прям дуже кльово. Курочки ходять. Я в дзвіночок позвонив. О! Ні, ну я, конечно, люблю вмирати, ну. Ага, ага, я заходжу, і воно починає. Ві, ві. З музичка ще така прикольна. Там тіпулька. А йдем та дамо разок тіпульцю. О, дали е, піздюлятину. Піздюлили, типа. То, то пошукай, ну, будь ласка. Дякую. О, осколкова граната. Стоп, я ще маю пістолет. Стоп, це я осколкова граната. А як? Е, чекай, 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 чекай. Так це я гранату кидаю. А, на Q я переключаюсь між тими двома. Ага. Окей, я зрозумів. Так, я тут був, тут от тип всередині. А де? Тобто check my battery. А, і мене почне пиздувати оцією штукою, да?
Ага, оце от поле. І я, типа, ховаюсь від цього поля. Да-да-да, і от мене б'є вже. Бляха, прикольно. Оп. О боже, тут можна відстрибувати. Так. Це було дуже приємно, я не буду брехати. Давай шокер поставимо. Я його станю, типа. Вау. Come on. О, що? Опача. Окей, стає цікавіше. Дивись, міняється пора року. Ой, по... пори року. Е, міняється цей. Е, доба. Пора доби, ніч, день, короче, поняв. О, ти якийсь дуже швидкий. Пішов в жопу. Блін, це з друзяшками так буде весело шпіляти. О. Так, стоп, мені цікава така штука. А якщо я shift зажму, він буде бігти швидше? Да! А якщо я shift зажму і стрибну? Він далі катуляється. Та ну come on. Що? Вибачте, шокова насадка? Е, окей. На куди її можна насаждать? Насаджать. Ні, ну ладно, йдем сходим. Я ніби каністру маю, хочу побачити, що це таке. <laughs> Я застряв між машинами. Easy. О, вот. Вот воно, да?
Прикол. А на що я це роблю? Вони зараз будуть бігти сюди. А, і в нього хпшка є, дивись цього. Ха-ха, прикольно. Ой, що я роблю? На що я це роблю? Та я пересете, я випадково нажав. Та полікуйся вже. Та що ти робиш? Та ну на що? А що на Q у мене стоїть? Та то перестаньте бити. А, вони не можуть. Тіпи. Якась діч. Один раз я випадково нажав, а другий раз я не знаю, що... У, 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 а, у, у, а. Другий раз що робилось, я не знаю. Блін, покоцало мене, рознесло оцю от херню. Зато луту, луту. Так, стоп. Вот. Взяв пуколочку. Ще раз. А, remove charge batteries. Все. Я зарядився. Я вже встиг зарядитись. Окей, а вони просто стали і не били його. Все, понятно. Це мають фіксатись. Я дуже надіюсь. Принаймні. Заіржав, як коняка. У! Псіна! Їх і по цих, по кроках чути. Круто. О, молоток. Хочу молоток. Ой, не молоток, а що там, сокира? А з Песя щось буде? <laughs> Песя носив таблетки. Загадкова ін'єкція. Тип собі йшов, знайшов якусь загадкову ін'єкцію і як не вшарив собі в руку.
Ой, я промахнувся. Ну чо? Я не... Йопересете, я забув, що я далі тримав цей. Так, е, вибрати. Добре, давай вибираємо. Хочу, а тут що? Тут нічого поки. Це песик такі звуки видає? Та ну ви що, це ж... Вау. О, ні! І вони ще дезорієнтовані якісь стають. Шокова насадка. Взривна, кріогенна насадка. Хочу кріогенно подивитись. Взривна, я розумію, що вона буде робити бум, а кріогенна як буде виглядати. Типу синенький стає і повільніше йде? О! Ти чо? А я тебе що, вбити взагалі не можу? Якщо воно кріогенне. Блін, то ти спочатку починаєш цей. Давайте якогось басяка. Ти йопересете, цапнув за зад. Навіть всій грі цапають за зад. За мій солодкий задок. Вау, воно тобі позначає, що де знаходиться, так. Ням-ням-ням-ням. І ти можеш... Та хватить мене лякати, жопи! І ти можеш своїм братюнькам казати: ей, тіпулі, йдем на North. І вони такі відкривають на North, йдем на North, йдем на South, і ти просто в ту сторону собі виставляєш камеру. My, oh my, це так прикольно. Та, дивись, я його не вбиваю. У мене тих гранат уже, як ти ходиш, блін?
Ого! Я аж трошки під цей от. У! Жабка! What the fuck? Ви резкі. Ого, в мене хпшок нема, come on. У! Оце прикольно вони. Боже, як вони класно зробили. Не моби губки, а моби з якимись цікавими цими е, механіками. Хе-хе-хе. Ну. А.
Непогано бігаєш від туману, приятелю. Аж п'яти блищать. <laughs>
Я тебе пристрелю.
Залишилося тільки запустити генератор і вімкнути вежу. Рухайся на захід. Ми майже це зробили.
О, він сказав, рухайся на захід. І ми такі, оп, на west, так на west. Пішли. А що рухайся на захід і ця... А маркер не на заході, а десь на що там? На півночі. Першої колії відправляється поїзд Лавочне Львів. В третьому вагоні їде Мацевко. Так. О, приглушило, прикольно. Я думав, це щось Crimson Land буде, типа. А воно прям на тобі і е, прикольна гра. Прям дуже прикольна гра. Так. Угу. Та, дивись, ціле містечко тут собі. Назір. Плейтест закінчено. Давайте ще е, так, акуратненько просто пройдемося, подивимося, що тут є. еф один і надішліть нам відгук. Боже, кіцька мене тут трогає. Поглядь, кіцькіна. Єй, на такій ноті ми закінчуємо плейтест. Гра охерительна. Реально охерительна. Я не очікував, що така буде прикольна гра, но тепер... Но тепер я в неї буду точно грати. Вау, вау, вау. Тут якийсь трупік вон, мумія. Котик знов прибіг до мене, ходи ще раз тебе за гривкою почешу і будемо закінчувати. Ходи, ходи. Єй! Все, всім дякую, па-па.